В Україні вже почали подавати тепло у садки, школи, лікарні. Натомість у Чернігові через ворожі обстріли старт опалювального сезону поки під питанням. Чернігівці це розуміють і хто як може готуються до можливих проблем.
Неочікуваним може бути, бо ми не можемо знати, коли воно, воно буде. Залежить від багатьох факторів. Добре, що є свій дім, і можна пічне опалення зробити. Так, ну, ну це на випадок, якщо так. А так ми залежимо по повній мірі від того, як адміністрація вирішить.
Думаю, що вовремя все почнеться і все буде добре.
Ви як готуєтесь до можливих проблем якось там?
Готуємося, нічого, одіялами накриємося і будемо <laughs> під одіялами. Нічого страшного, все буде добре.
Він буде важким, це зрозуміло. Ну, почнеться він не раніше листопада, це всі прогнозують. Ну, як готуємося? По-перше, теплий одяг, по-друге, звичайно, є якісь місця, на які ти можеш розраховувати, чи це будинок приватний, там, де є пічка, там, ну, з дровами. А, звичайно, я думаю, що вже зараз у всіх є і генератори, і якісь альтернативні шляхи опалення. Головне, щоб була перемога. Повірте, зиму ми переживемо, нікуди не дінемося.
Очікуємо, нічого хорошого не буде. Ну що, утеплятися будемо.
Як?
Як? Не знаю.
Ковдри?
У ковдрах, да, зак- закриватися. Ну, не знаю як. Будемо переживати, куди діватися.
Знаєте, в багатоповерховому будинку дрова якось не потрібні. Якщо це був приватний би сектор, це було б доречно зараз. А в будинку опалення нам індивідуально встановлювати не можна в будинках. Це, на жаль, це є проблемою. А як будемо виживати ще, скажу чесно, не дуже ще думалося. Не дуже, тому що не хочеться про таке сумне думати.
За законодавством тепло мають вмикати, коли середньодобова температура протягом трьох днів не перевищуватиме вісім градусів, і відповідальність за початок і стале проходження опалювального сезону несуть органи місцевого самоврядування. Однак ситуація у Чернігові складна і чиновники обережні у своїх прогнозах.
Зруйнували декілька об'єктів, от, і об'єктів генерації теплової енергії. На сьогоднішній день є виклики стабільного опалювального періоду. Я думаю, що ми забезпечимо, ну, впевнений в тому, що ми будемо працювати над тим, щоб було все добре.
Все буде залежати від безпекової ситуації і від того, в якому стані будуть наші теплові мережі. Зараз ми не можемо чітко сказати, коли це буде, але це не буде так, як завжди.
тринадцятого жовтня деякі українські ЗМІ та телеграм-канали оприлюднили інформацію начебто про дату старту опалювального сезону – перше листопада. Однак в Міненерго спростували цю інформацію і додали, що з першого листопада зберігаються ціни на газ для населення і виробників електроенергії, а тепло вмикатимуть і вимикатимуть керівники міст та громад в залежності від погодних умов.